Шановні здобувачі освіти, під час перегляду сьогоднішнього відео ви отримаєте питання та відповіді на тестування з даної теми.
Наступ на супротивника, що обороняється, як правило, починається з атаки. Атака – це швидкий і безперервний рух танкових, мотострілецьких і десантно-штурмових підрозділів в бойовому порядку в поєднанні з інтенсивним вогнем. Під час атаки солдат у складі відділення невпинно і стрімко просувається вперед і своїм вогнем знищує живу силу противника та його вогневі засоби. В першу чергу протитанкову зброю. Атакують, зазвичай, прискореним кроком та бігом, у повний зріст чи пригнувшись, або перебіжками. Атака має бути стрімкою. Солдат, що повільно рухається, зручна ціль для противника. У всіх видах бою основою бойових дій солдата є пересування. Залежно від характеру місцевості, умов обстановки і вогневих дій противника, солдат, перебуваючи у пішому строю, може пересуватися прискореним кроком або бігом, у повний зріст чи пригнувшись, перебіганням, переповзанням, напівкарачки, по-пластунськи, на боці. Прискорений крок або біг, на повний зріст або пригинаючись. Застосовується для подолання ділянок місцевості, недоступної для спостереження і вогню противника. Темп прискореної ходьби у середньому сто тридцять — сто сорок кроків за хвилину. Довжина кроку вісімдесят — дев'яносто сантиметрів. Оскільки тривале пересування прискореним кроком дуже стомлює. При швидкісному пересуванні доцільно чергувати ходьбу і біг. У такий спосіб солдат рухається в ході атаки, тримаючи зброю в положенні готовності до негайного відкриття вогню. Ходьба пригинаючись застосовується для прихованого пересування місцевістю з невисокими укриттями. Низькі кущі, висока трава, канава тощо. Потрібно зігнути ноги в колінах, податися корпусом уперед, дивитися перед собою і рухатися нешироким кроком. Усі рухи виконуються вільно, без напруження.
Повільним бігом долають довгі дистанції. Корпус під час бігу нахилено вперед трохи більше, ніж при ходьбі. Темп бігу сто п'ятдесят — сто шістдесят кроків за хвилину. Довжина кроку сімдесят — дев'яносто сантиметрів. Біг у середньому темпі здійснюється вільним маршовим кроком. Темп бігу сто шістдесят — сто вісімдесят кроків за хвилину. Довжина кроку вісімдесят п'ять — дев'яносто сантиметрів. Швидкісним бігом перебігають з укриття до бойових і транспортних машин. Розбігаються перед подоланням перешкод. А також у разі потрапляння під артилерійський вогонь, коли потрібно стрімким кидком вперед вийти із зони вогню артилерії. Темп бігу сто вісімдесят — двісті кроків за хвилину. Довжина кроку сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Перебігання застосовується для швидкого зближення з противником на відкритій місцевості. Довжина перебігання залежить від рельєфу та інтенсивності вогню противника і в середньому має бути двадцять — сорок кроків. Чим більш відкрита місцевість і сильніший вогонь, тим коротшим має бути перебігання. Коли ділянка місцевості знаходиться під рушнично-кулеметним вогнем противника, її можливо подолати перебіжками. Перебіжка дає можливість підійти до противника з найменшими втратами. Для перебігання з положення лежачи необхідно спочатку поставити зброю на запобіжник. За попереджувальною командою визначити шлях руху і можливе укриття. Потім за виконавчою командою стрімко перебігти у визначене місце. Довжина перебіжки залежить від місцевості і вогню противника та в середньому повинна бути двадцять — сорок метрів. Заздалегідь потрібно намітити шлях руху і визначити місця для відпочинку та ведення вогню. При підйомі потрібно підтягнути руки на рівень груді. Звести ноги разом. Швидко піднятися і винести ногу вперед. Пробігши визначену відстань, солдат з розбігу лягає на землю і відповзає вбік від місця падіння, щоб не опинитися під вогнем противника, який міг замітити місце його падіння. Прийнявши положення для стрільби лежачи, солдат прикриває вогнем переміщення інших військовослужбовців. Далі, намітивши наступне місце зупинки, солдат діє аналогічним способом.
Переповзання застосовується для непомітного наближення до противника і прихованого подолання ділянок місцевості, що мають незначні укриття, нерівності рельєфу і перебувають під спостереженням або обстрілом противника. Залежно від обстановки, рельєфу місцевості та вогню противника солдат може переповзати по-пластунськи. Для чого потрібно лягти на землю. Правою рукою взяти зброю за ремінь біля верхньої антабки і покласти її на передпліччя правої руки. Підтягти праву або ліву ногу і водночас просунути ліву, праву руку якомога далі. Відштовхуючись зігнутою ногою, пересунутися вперед, підтягнути другу ногу, висунути другу руку. І продовжувати рухатися так само, притискуючи до себе зброю. З досвіду застосування підрозділів в російсько-українській війні пропонується декілька варіантів утримання зброї. Варіант перший. Покласти автомат на передпліччя обох рук та здійснювати переповзання з опором на лікті рук. Варіант другий. Покласти приклад автомата на передпліччя лівої руки, притримуючи автомат правою рукою за цівку. Для шульги, відповідно навпаки. На полі бою переповзання виконується на ліктях і передпліччях з почерговим відштовхуванням ногами, зброя на поготові. При цьому груди і таз не відриваються від землі, військовослужбовець дивиться прямо перед собою, ні на секунду не випускаючи з уваги поле бою та не підіймаючи високо голову. Другий варіант переповзання. Переповзання на півкарачки. Потрібно стати на коліна, спираючись на передпліччя або кисті рук, підняти зігнуту праву, ліву ногу до грудей. Водночас ліву, праву руку просунути вперед. Просунути тіло вперед до повного випрямлення правої, лівої ноги. Водночас підтягнувши другу зігнуту ногу і, просуваючи вперед другу руку, продовжувати рух. Зброю тримати при опорі на передпліччя, так само, як і при переповзанні по пластунському. При опорі на кисті рук у правій руці.
По пересіченій місцевості зручніше пересуватися на півкарачках або на боку. Переповзання на боці застосовується зазвичай при пересуванні по снігу або на піщаній місцевості, при переповзанні з кулеметами, при підносі боєприпасів, доставці їжі і при винесенні поранених з поля бою. При переповзанні на боці потрібно лягти на лівий бік, підтягти вперед ліву ногу і зігнути в коліні. Опертися на передпліччя лівої руки. Каблуком правої ноги впертися в землю якомога ближче до себе. Розгинаючи праву ногу, просунути тіло вперед. Не змінюючи положення, продовжувати рух. Зброю тримати правою рукою, поклавши її на стегно лівої ноги. При переповзанні будь-яким способом зброю слід оберігати від ударів і забруднення, особливо від попадання землі в канал ствола. Добре навчений солдат здатен швидко і непомітно пересуватися на полі бою, що надає йому перевагу над противником. Правила солдата по діям на полі бою. При висуванні. Виконанні завдання. Головний твій обов'язок – постійне і безупинне спостереження на відстані до трьохсот метрів. У постійній готовності до відповідних дій із відкриттям вогню з боку противника. При відкритті вогню постійно змінюй вогневу позицію. Зробив чергу, відповзи у бік, перекотись на три-п'ять метрів і веди вогонь далі, потім перебіжка. Не забувай про можливість знаходження противника, мін, розтяжок і інших інженерних боєприпасів у напрямку твоєї дії. Перед початком дій не поспішай. Уважно оглянь місцевість на відстань двадцять п'ять-тридцять метрів. Визнач маршрут свого просування, а також місце, куди ти повинен прибути із обов'язковим урахуванням можливості прикриття від вогню противника. Визнач місця, де може знаходитися противник і звідки він може вести по тобі вогонь. Визнач свої можливі наступні дії з урахуванням вогневого прикриття твоїх товаришів.
Після зайняття чергового укриття негайно розпочни спостереження за полем бою. Будь у постійній готовності до вогневого прикриття переміщення інших військовослужбовців. При можливості подальшого переміщення подай їм заздалегідь установлений сигнал на пересування до наступного рубежу. Час, що витрачається на переміщення, залежить від щільності та ефективності вогню противника. Чим ближче противник, тим сильніше вогонь і тим швидше і коротше повинні бути перебігання. На дистанції сімсот — вісімсот метрів довжина переміщення може бути сорок — п'ятдесят кроків. На відстані чотириста — п'ятсот метрів – п'ятнадцять — двадцять кроків. При близькому знаходженню від ворога або під його інтенсивним вогнем вона повинна складати п'ять кроків. Зазвичай вважається, що за три секунди противник не встигне зробити прицільний постріл. Так як середньостатистичному солдату потрібно близько п'ять секунд. Довжина короткій дистанції запам'ятовується за допомогою виразу. Я встав. Він. Мене. Побачив. Вниз. На кожне слово по кроку. Важливо пам'ятати, що на п'яту секунду пересування, стрибка, необхідно зайняти вибране, намічене раніше для зайняття, укриття тому, що через п'ять секунд противник здатний виявити, прицілитись та вести прицільний вогонь по цілі.